Значить, я, підполковник Шершун Віктор Вікторович, командир батальйону внутрішніх військ міста Тернопіль, і весь ввірений мені особовий склад висловлюємо глибокий смуток з приводу загибелі мирних громадян України і військовослужбовців внутрішніх військ. Пропоную вшанувати пам'ять хвилиною мовчання.
Головні убори зняти.
Дякую.
Головні убори одіти.
Я хочу завірити всю тернопільську громаду в тому, що особовий склад батальйону, який виконував завдання по охороні громадського порядку в місті Тернопіль, в місті Києві, що ввірений мені особовий склад жодного разу не приймав в силових і інших заходах проти мирного населення. Ми несли службу з тильної сторони Кабінету міністрів, де цих подій не відбувалося. Я хочу завірити також всіх громадян в тому, що ми будемо продовжувати нести службу в рамках законності і інтересах української громади, українського народу. Я хочу подякувати тернопільській громаді за надану допомогу в доставці підрозділу в повному складі без жертв в пункт постійної дислокації міста Тернополя. А також завірити, що батальйон внутрішніх військ міста Тернопіль вірний присязі українському народові і буде діяти тільки на благо української держави. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!